Ви знаєте, що я дуже люблю робити письмові практики, практики самопрограмування і багато різних всяких штук, тому що я перевіряю це все на собі, звичайно, працює це чи ні. І як отримати все те, що ви собі написали у своїх конспектах самопрограмування або в карті бажань? Весь список, який ви для себе написали, дорівнює всій подійності, яку ви можете помістити в одному дні. Що це означає? Що таке подійність в одному дні? Це те, скільки сфер і направлень ви можете захватити в одному дні. Це те, скільки справ ви можете виконати в одному дні. Це те, скільки ролей ви можете захватити в одному дні. Тобто все це дорівнює вашій відповідальності. Відповідно, ваш список бажань дорівнює відповідальності, яку ви готові взяти. І якщо ваша відповідальність дорівнює нулю, відповідно, нічого не чекайте. І не просто так кажуть, що самодисципліна – це ключ до великого успіху. Тому оці всі практики, вони і справді вирощують в тобі людину, яка готова взяти відповідальність за свої дії. Це не обов'язково має бути, знаєте, багато справ одночасно, але коли ти направляєш фокус на те, що ти конкретно можеш зробити сьогодні, ці маленькі кроки, які приведуть тебе до великого успіху, відповідно, ти ростеш кожного дня і не зливаєш свою енергію на непотрібні дії і непотрібні справи.